Чому той хлопець з твого класу, який ледве закінчив школу, зараз їздить на Порше, а ти з дипломом і мозком все ще рахуєш гроші до зарплати? У 2021 році 23-річний хлопець на ім'я Сем Бенкмен-Фрід створив криптобіржу FTX, маючи нульовий досвід у фінансах. Через рік його статки оцінювали в 26 мільярдів доларів. Тим часом твій знайомий економіст працює за 1000 на місяць. Дослідження Princeton University показало шокуючу річ. Після IQ 120 додатковий інтелект не збільшує дохід, а іноді навіть зменшує його. Що за божевілля? Можливо, проблема не в тобі, можливо, система винагороджує зовсім не те, що ти думаєш. Сьогодні ти дізнаєшся темну правду про те, чому розумні люди бідніють, поки некомпетентні купаються в грошах. І це змінить все, що ти знав про успіх. У 16 столітті у Флоренції жив чоловік, який розгадав цю загадку на 500 років раніше за нас. Нікколо Макіавеллі служив у республіканському уряді, поки родина Медічі, банкіри без жодних моральних принципів, не захопила владу. Вони були жорстокими, хитрими, безжальними і неймовірно багатими. Макіавеллі спостерігав, як найгірші люди у місті ставали найбагатшими. Це зламало його віру в справедливість, але відкрило очі на реальність. У своїй книзі «Государ» він написав: «Люди судять загалом більше очима, ніж руками, бо бачити дано кожному, а торкнутися небагатьом». Що це означає твоєю мовою? Видимість важливіша за реальність, коли справа стосується грошей. Люди не бачать, чи ти справді компетентний. Вони бачать, чи ти виглядаєш компетентним. Макіавеллі описував Чезаре Борджіа, жорстокого тирана, який вбивав суперників за обіднім столом. Цей чоловік заробив статок, що дорівнював сучасним мільярдам. Чому? Бо він проєктував абсолютну впевненість і силу. Люди інвестували в нього не через його доброчесність, а через його видимість могутності. Тепер подивись на Інстаграм. Дівчина позує біля орендованого Ламборджині. Продає курс «Як заробити мільйон». Тисячі купують. Вона не багата, вона виглядає багатою. Макіавеллі побачив би в цьому ідеальну ілюстрацію свого принципу. Система не запитує, чи ти розумний, вона запитує, чи ти виглядаєш успішним. І якщо ти соромишся показувати успіх, якого у тебе немає, ти вже програв.
Але чому саме некомпетентні люди виглядають настільки впевнено? У 1995 році в Пітсбурзі чоловік на ім'я МакКартур Віллер пограбував два банки серед білого дня без маски. Коли його заарештували, він щиро здивувався. Але ж я намазався лимонним соком.
Віллер вважав, що лимонний сік зробить його невидимим для камер, бо його використовують як невидиме чорнило. Його впевненість у власній геніальності була абсолютною. Цей випадок привернув увагу психологів Девіда Даннінга та Джастіна Крюгера з Cornell University. У 1999 році вони опублікували дослідження, яке перевернуло розуміння людської компетентності. Вони протестували людей на знання граматики, логіки та гумору. Результат був приголомшливим. Ті, хто набрав найменше балів, оцінили свої результати вище за 62% інших учасників. Насправді, вони випередили лише 12%. Вони переоцінили себе більш ніж у 5 разів. Чому? Бо навички, потрібні для виконання завдання, це ті самі навички, що потрібні для оцінки свого виконання. Якщо ти не знаєш, ти не знаєш, що ти не знаєш. Тепер застосуй це до бізнесу. Адам Нойман створив WeWork – компанію з оренди офісів. Без жодного унікального продукту він переконав інвесторів оцінити компанію в 47 мільярдів доларів. Як? Абсолютна впевненість. Він говорив про підвищення свідомості людства через оренду столів. Експерти бачили абсурд, але інвестори бачили впевненість. Дослідження з Journal of Personality and Social Psychology 2020 року показало: люди, які демонструють надмірну впевненість, отримують на 35% більше інвестицій, незалежно від реальної компетентності. Система не купує експертизу, вона купує впевненість. А найвпевненіші люди – це ті, хто не розуміє масштабу своєї некомпетентності. Коли востаннє ти бачив мільйонера, який сумнівається у собі?
Тепер розглянемо щось темніше. Не просто впевненість, а справжній нарцисизм. Дослідження University of British Columbia виявило шокуючу закономірність. Люди з нарцисичними рисами заробляють у середньому на 27% більше за своїх колег з аналогічною кваліфікацією. Чому економічна система винагороджує розлад особистості? Бо нарциси роблять те, чого не роблять нормальні люди. Вони не сумніваються, вони не бачать ризиків, вони не відчувають страху провалу. Подивись на Ілона Маска. Незалежно від того, як ти до нього ставишся, його поведінка демонструє класичні нарцисичні риси, грандіозні обіцянки, колонізація Марса, імплантати мозку, тунелі під містами. Більшість експертів назвали б це божевіллям, але його статки перевищують 200 мільярдів доларів. Чому? Бо нарцисизм дає сміливість робити ставки, які здорова людина ніколи не зробить. Або візьми Елізабет Холмс. Вона створила Теранос, обіцяючи революційні аналізи крові з однієї краплі. Технологія ніколи не працювала. Але її абсолютна впевненість переконала інвесторів вкласти 9 мільярдів доларів. 9 мільярдів у технологію, яка фізично неможлива. Це не просто брехня, це нарцисична здатність вірити у власну винятковість настільки глибоко, що інші теж починають вірити.
Психологи називають це темною тріадою – нарцисизм, макіавелізм і психопатія. Дослідження в Personnel Psychology проаналізувало 54 студії про лідерство. Висновок приголомшливий. Люди з рисами темної тріади частіше стають керівниками. Але компанії під їхнім керівництвом демонструють на 31% більшу волатильність. Вони не кращі лідери, вони просто краще виглядають на співбесідах. Статистика ще страшніша. Серед CEO великих корпорацій 21% мають психопатичні риси. У загальній популяції цей показник лише 4%. Система не просто толерує нарцисів, вона активно просуває їх нагору. Чи не тому твій чесний керівник ніколи не піднімається вище?
А що, якщо проблема не в системі, а в твоїй моралі? Фрідріх Ніцше у 19 столітті написав щось, що пояснює все. У книзі «По той бік добра і зла» він розділив людство на два типи моралі – мораль господарів і мораль рабів. Мораль господарів каже: сила – це добре, слабкість – це погано. Успіх – це чеснота, влада – це доброчесність. Мораль рабів каже навпаки: смирення – це добре, гордість – це гріх, багатство – це зло, бідність – це благородство. Ніцше писав, що є добре? Все, що підвищує почуття сили, волю до влади, саму владу в людині. Тепер подумай чесно, якої моралі ти дотримуєшся? Якщо ти вважаєш, що чесність важливіша за гроші, ти раб. Якщо ти соромишся хвалитися успіхом, ти раб. Якщо ти відчуваєш провину за те, що заробляєш більше за інших, ти раб. А система винагороджує господарів. Візьми Джона Рокфеллера, найбагатшу людину в історії Америки. Він монополізував нафтову промисловість через безжальну конкуренцію. Він знищував дрібних бізнесменів без вагань. Він казав, конкуренція – це гріх. Мораль раба назвала б його чудовиськом. Але він помер статками, що дорівнювали 400 мільярдам у сучасних грошах. Або подивись на Джефа Безоса. Амазон відомий жорстокими умовами праці. Працівники мочаться в пляшки, бо немає часу на перерву. Профспілки придушуються. Але Безос заробив 150 мільярдів доларів. Дослідження Harvard Business School показало, компанії з найвищими етичними стандартами заробляють у середньому на 23% менше за перші 5 років існування. Чесність коштує грошей. Безжалісність приносить гроші. Це не означає, що треба стати чудовиськом, але це означає, що твоя мораль може бути причиною твоєї бідності. Система не запитує, чи ти добрий, вона запитує, чи ти сильний. І якщо твоя доброта робить тебе слабким, ти вже програв цю гру.
Але навіть якщо ти готовий стати безжалісним, є ще одна проблема. Ти думаєш занадто довго. Дослідження Stanford University виявило дивну закономірність. Люди, які приймають рішення швидко, отримують на 40% більше можливостей протягом року, ніж ті, хто аналізує довго. Чому? Бо поки ти думаєш, хтось інший діє. Уяви ринок нерухомості. З'являється квартира за хорошою ціною, розумна людина замовляє експертизу, перевіряє документи, консультується з юристом. Це займає 2 тижні. Імпульсивна людина бачить квартиру, приймає рішення за годину, вносить завдаток. Вона купує. Розумний залишається з аналізом. Хто багатіє на зростанні цін? Той, хто діяв швидко. Або візьми криптовалюти. У 2011 році Bitcoin коштував $1. Експерти аналізували технологію, шукали ризики, читали white paper. Вони бачили проблеми масштабування, регуляторні ризики, волатильність. Вони не купували. Звичайні люди без технічних знань купували, бо звучить круто. У 2021 році Bitcoin досяг 69 тисяч доларів. Дослідження перших інвесторів показало, 78% людей, які купили Bitcoin до 2013 року, не мали фінансової або технічної освіти. Вони були достатньо необізнаними, щоб не бачити ризиків. Психологи називають це парадоксом обізнаності. Чим більше ти знаєш, тим більше бачиш причин не діяти. Знання створює страх. Незнання створює сміливість. Аналіз до паралічу. Ти чув цей термін? Розумні люди аналізують настільки ретельно, що втрачають здатність діяти. Вони бачать 100 сценаріїв провалу і жодного шляху вперед. А менш обізнана людина бачить один шлях – спробувати. Вона не знає про 99 способів провалитися, тому вона пробує сотий. І іноді саме сотий спрацьовує. Скільки разів ти думав так довго про можливість, що вона зникла? Скільки разів твій розум врятував тебе від ризику, але й від шансу? Система не чекає на твій ідеальний аналіз, вона рухається зі швидкістю імпульсу.
Тепер найболючіша правда. Твій мозок не вартує нічого без зв'язків. Дослідження Harvard показало, 70% робочих місць ніколи не публікуються відкрито. Їх заповнюють через особисті зв'язки. Твій диплом з відзнакою програє телефонному дзвінку від потрібної людини. Чому некомпетентні багатіють? Бо вони не соромляться просити. Розумна людина думає: я не заслуговую просити про допомогу, поки не стану експертом.
Людина без досвіду думає: «Я попрошу зараз, розберуся потім». Дослідження Psychological Science виявило: екстраверти заробляють у середньому на 25% більше за інтровертів з ідентичною кваліфікацією. Не тому, що вони розумніші, а тому, що вони говорять більше. Уяви двох людей. Перша має PhD з психології, пише геніальні статті, сидить у своєму кабінеті. Друга закінчила трирічні курси коучингу, але знає сотню людей і не соромиться пропонувати свої послуги. Хто заробляє більше? Коуч без серйозної освіти. Завжди. Статистика мільйонерів показує: 80% багатіїв приписують свій успіх не інтелекту, а зв'язкам і відносинам. Томас Стенлі дослідив тисячі мільйонерів для книги «Мільйонер по сусідству». Висновок шокуючий. Середній IQ мільйонера – 118. Це трохи вище середнього, але не геніальність. Їхня справжня перевага – networking. Вони знають людей, які знають людей, які знають людей. Твоя самотність – це не інтелектуальна чеснота, це економічна катастрофа. Поки ти вдосконалюєш свої навички в тиші, хтось із половиною твоїх знань, але подвійними зв'язками, отримує контракти, інвестиції, можливості. Система не запитує, що ти знаєш, вона запитує, кого ти знаєш. І якщо твоя відповідь – нікого, твій інтелект не має значення.
Є ще одна причина, чому твій розум тебе вбиває. Він бачить занадто багато. Дослідження University of Michigan показало, люди з IQ вище 130 приймають на 60% менше ризикованих рішень, ніж люди з IQ 100. Чому? Бо вони бачать усі способи провалитися. Розумна людина дивиться на бізнес-ідею і бачить регуляторні ризики, конкурентів, проблеми масштабування, податкові наслідки, юридичні пастки. Людина без досвіду бачить: люди купуватимуть це. Хто починає бізнес? Той, хто не бачить перешкод. Білл Гейтс кинув Harvard, щоб продавати програмне забезпечення, коли ринку ще не існувало. Стів Джобс кинув коледж і створив комп'ютери в гаражі без бізнес-плану. Марк Цукерберг запустив Фейсбук з гуртожитку, порушуючи десятки правил університету. Це не були обережні, добре продумані рішення. Це були імпульсивні стрибки в невідомість. Дослідження Dropout мільярдерів показало: 45% найбагатших tech-засновників кинули освіту. Не тому, що були дурними, а тому, що не бачили перешкод, які зупинили б розумнішу людину.
Дітріх Бонхеффер, німецький філософ, писав з нацистської в'язниці: «Проти дурості ми безсильні». Він спостерігав, як освічені німці підтримували Гітлера. Вони не були дурними, але вони відключили критичне мислення, що дало їм свободу дій. Парадокс такий – незнання може бути формою свободи. Коли ти не знаєш про всі ризики, ти не паралізований страхом, ти просто дієш. Твоє когнітивне навантаження, вся ця інформація у твоїй голові стає в'язницею. Необізнана людина ходить вільно, бо її голова порожня. І в економічній системі, що винагороджує дію над аналізом, брак знань може бути конкурентною перевагою. Скільки разів твій розум врятував тебе від помилки, але й від прориву?
Добре, ти зрозумів проблему. Тепер що робити? Перше. Прийми реальність. Система несправедлива. Вона ефективна для певного типу людей. Ти не зміниш систему, але можеш змінити свою стратегію. Джеф Безос має правило 70%. Якщо ти маєш 70% інформації, приймай рішення. Чекати на 100% означає запізнитися. Почни приймати рішення швидше. Встанови таймер – 48 годин на будь-яке важливе рішення, не більше. Друге. Культивуй стратегічний нарцисизм. Не ставай психопатом, але навчися проєктувати більше впевненості, ніж відчуваєш. Актори це роблять щодня. Ти теж можеш. Перед важливою зустріччю повторюй: «Я знаю, що роблю», навіть якщо не знаєш повністю. Твій мозок і тіло повірять, і інші теж повірять. Третє. Інвестуй у соціальний капітал. Одна година networking коштує більше 5 годин навчання. Познайомся з однією новою людиною щотижня. Не для маніпуляції, а для справжніх зв'язків. Статистика показує, кожен новий сильний зв'язок збільшує твій дохід у середньому на 3% протягом року. Четверте. Обмеж аналіз. Коли відчуваєш, що застряг у роздумах, запитай себе, яке найгірше може статися. Зазвичай найгірше не настільки страшне, страх у твоїй голові більший за реальний ризик. П'яте. Вчися у самовпевнених невігласів. Спостерігай, що працює, не чому працює. Той самовпевнений тип з Інстаграму, який заробляє на курсах, робить щось правильно. Не його контент, а його сміливість показувати себе. Скопіюй сміливість, не нерозумність. Але найважливіше – не втрать себе. Не стань справжнім нарцисом, не втрать етику повністю. Ідея не в тому, щоб стати чудовиськом. Ідея в тому, щоб перестати бути жертвою власного розуму. Твій інтелект – це інструмент, не тюрменник.
Повернімося до початку. Макіавеллі бачив, як найгірші люди ставали найбагатшими, бо розумів – світ винагороджує видимість, не реальність.
Ніцше пояснив, чому. Існує мораль господарів, і вона керує грошима, хоч ми цього не визнаємо. Даннінг і Крюгер довели, найвпевненіші люди часто найменш компетентні, але саме вони отримують ресурси. Бонхеффер застеріг. Відсутність критичного мислення дає свободу дії, яку розумні люди втрачають через надмірний аналіз. Усі ці мислителі вказують на одне. Система винагороджує не розум, вона винагороджує швидкість, сміливість, соціальну спритність і здатність проєктувати впевненість. Тепер у тебе вибір. Ти можеш залишатися моральним, обережним, аналітичним і бідним. Це чесний шлях, і ніхто тебе не засудить. Або ти можеш адаптуватися. Взяти швидкість без втрати якості. Взяти впевненість без втрати чесності. Взяти соціальну активність без втрати інтегральності. Це не про те, щоб стати нерозумним. Це про те, щоб перестати дозволяти своєму розуму бути єдиним голосом у твоїй голові. Напиши в коментарях, яка з цих пасток тримає тебе найбільше. Надмірний аналіз? Слабкі зв'язки? Страх виглядати нескромним? Давай чесно. Якщо це відео змусило тебе переглянути щось у собі, поділися ним з кимось, хто думає так само. Бо найбільша небезпека не в тому, що некомпетентні багатіють. Найбільша небезпека в тому, що розумні люди дозволяють цьому продовжуватися, нічого не змінюючи. Можливо, найрозумніше, що ти можеш зробити, це перестати бути таким розумним.